Вітаю вас, діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами знайомитися з новими звуками. Послухайте віршик, який я вам підготувала. Юра рибку упіймав, ще й картоплі накопав. Потім із кринички наносив водички. А маленька Юля принесла цибулі, кропу і петрушки. Зварить мама юшки. А який спільний звук ми чуємо у словах Юля, Юра, Юшка? Звичайно, це звук Ю. Тому сьогодні тема нашого заняття – звукосполучення Й-У. Давайте виконаємо з вами артикуляційну гімнастику та розімнемо наш язичок. Артикуляційна гімнастика разом із жирафчиком Жорою. Перша наша вправа – бегемотик. Відкриваємо ротик, як бегемотик. Повторюйте зі мною разом. Наступна наша вправа – гойдалка. Язичок торкається верхніх та нижніх зубів. Повторюйте зі мною. Наступна вправа – гребінець. Нам потрібно розчесати наш язичок верхніми зубками. Спробуємо разом з нами. А тепер в іншу сторону. Молодці, малята! Наступна наша вправа – голочка. Нам потрібно зробити язичок вузьким та утримувати його. Спробуємо разом з нами. Наступна вправа – лопаточка. Покладемо язичок на нижню губу відпочивати та потримаємо його.
Наступна наша вправа кішка сердиться. Нам потрібно язичок поставити за нижні зубки та витягувати вперед. Спробуємо разом з нами. І остання наша вправа парканчик. Нам потрібно з вами язичок заховати за зубки та усміхнутися, показати свої зубки. Спробуємо разом з нами. Звук Ю – це йотований голосний звук. При вимові звука Ю наші губи активні. Вони витягнуті вперед, як при артикуляції звука У. Кінчик язика активний. Він робить швидкий рух знизу вгору, не торкаючись твердого піднебіння. Спробуємо промовити звук Ю. Витягнемо губи вперед, зробимо У. Повторюйте зі мною разом. Ю, Ю, Ю. Молодці. Звук Ю поєднує в собі два звуки Й та звук У. Тому його називають звукосполученням Й-У. А літера Ю. Пограємо з вами у гру. Я буду називати вам звуки, а ви, коли почуєте звукосполучення Й-У, плесніть в долоні. А, О, Ю, О, Ю, Е, Ю. Молодці, малята! З яким звукосполученням ми сьогодні з вами познайомились? Звукосполучення Й У. Молодці! А яку літеру позначає звукосполучення Й У? Літеру Ю. Молодці! До нових зустрічей!